Добрий день. Сьогоднішнє відео це буде іспит, в якому я хочу перевірити деякі свої думки стосовно того, як можна отримати доступ до взламу дверей, які орієнтуються на п'ятий клас захисту. Я вчора передивлявся багато відео різних по іспитах на четвертий, на п'ятий клас, на шостий клас. І там ну, якісь дивні речі творилися, там якісь дивні люди обирали самі міцні шматки своїх дверей і в ці шматки атакували. Ну, в мене на цей стосовно цього інша думка, і я хотів би сьогодні спробувати один з таких методів, які можуть привести до більш бистрого зламу дверей п'ятого класу. Так, трошки теорії. Двері п'ятого класу, в них найважчий, ну, такий інструмент, яким швидше за все буде проводитись злам, це маленька болгарка. Ну, це такий інструмент, кутова шліфмашина з діаметром круга не більше 125 мм. І цим інструментом можна деякий час робити якісь різи в будь-якій частині цих дверей. І те, що я побачив на відео, це хотіли вирізати сегмент усередині дверей. Ну, незрозуміло навіщо, ну, це не дає ніякої змоги потім потрапити всередину. Ну, якщо ми роздивляємося не сертифікаційні іспити, а ну, здоровий глузд. Через вікно там 40 на 40 чи 30 на 30 людина пролізти явно не зможе. І я захотів зробити випробовування таке, якщо ми будемо різати не ту зону, через яку попасти не можна, яка там посилена так, що її треба буде різати дуже довго, а через зону замкову, яка найшвидше. Ну, зрозуміло, що якщо ми дивимось, да, в нас є точки, які треба буде різати ну, в звичайному випадку. Да? От, наприклад, ці двері, да, вони мають раз, два замка, тут два девіатора, зверху, знизу тяга. І якщо робити це методом, який я бачив на відео, це треба перерізати спочатку одну тягу, потім девіатор, потім ригелі замків через зазор, який є між рамою і полотном, потім другий замок, девіатор і нижню тягу. Ну, нижня і верхня тяга, вони майже в недоступу, бо це дуже незручно, довго, ну, це майже неможливо. І я вирішив випробувати такий спосіб, ну, якщо вирізати сегмент, просто, ну, не великий сегмент, там 40 на 40, чи який там він ріжеться, а вирізати просто сегмент перед замком, скільки це займе часу. Бо, ну, там на п'ятий клас там є деякий час операційний, деякий час загальний, і за цей час двері можуть бути вскриті. Ну і так, на майбутнє хотів би для себе розуміти, скільки треба часу, щоб в броньованих дверях прорізати <clears throat> отвір для доступу до замка. Бо якщо, ну, наскільки я розумію, якщо ми виріжемо, тут стоїть замок, да, там всередині, якщо ми виріжемо тут сегмент, ми получимо доступ просто до корпусу замку. Ну і хто розуміє, той ну, розуміє, що <clears throat> якщо у нас є доступ до цього корпусу, то подальший злам його це, ну, вже не займе багато часу, можна вирізати цю кришку і просто відкрити. Якщо це сувальний буде замок, можна просто виставити сувальди, відкрити. Якщо це циліндровий замок, можна вирізати, ну, який би це не був редукторний замок там, чи звичайний, можна вирізати маленький отвір і просто в обход циліндра, броненакладки і всього іншого можна просто відчинити його. Ну, відчинити, як зробити імітацію відчинення <clears throat> ключем. Так, і що немаловажно, тут ми отримаємо ну, найменшу довжину цього різа. Ну, якщо ми ріжемо там, наприклад, окно там 30 на 30 чи 40 на 40, це, ну, це багато, це багато, хоча сталі менше. Замкова зона, вона захищена більше, але гарантовано ми можемо отримати, ну, якщо ми зможемо вирізати за невеликий час такий сегмент, ми гарантовано можемо потім відкрити замок, і нам не прийдеться різати там додаткові точки, тяги, до яких нема доступу, девіатори, які розташовані там незрозуміло де, ну і таке інше. Для цього я зробив такий макет.
Ну, це не професійно, це мені просто цікаво для себе. Він має 16 мм завтовшки. Тут я розташував восьмерку пластину гартовану Armax і звичайний метал. Бо 16 мм, ну, наскільки я знаю, нікого більше на п'ятий клас сертифікований в дверях нема. Тож, мабуть, будемо починати. Для цього я буду робити для себе заміри. Це таке випробовування, воно чисто для мене і може для когось там людям, ну, кому цікаво купити не сертифікат, там, ну, не бумагу там п'ятого класу, а якийсь вироб, який буде дійсно захищати вас від якогось інструменту. Так, тому рукавички є, окуляри є. І ще я хочу випробувати, чи буде різниця, якщо я буду використовувати круги різної, які будуть різні завтовшки. Це починати ми будемо. Я буду робити от один горизонтальний різ кругом 1,6 мм. І тут ще в мене є круг 1 мм. Я вважаю, що чим тоньше буде круг, тим швидше буде зроблено цей різ. Ну і це ми перевіримо. Так, телефон, таймер і поїхали.
Пауза. Так, я зробив перший різ кругом 1,6. Це в мене зайняло 1 хвилину і 37 секунд. Проріз. Ну тут я дивлюся, ще прийдеться дорізати десь 5 мм до лінії. Трошечки не дорізав, але так, проріз є повний. Так, це в нас 1 хвилина і 37 секунд. Далі міняємо круг на одиничку і дивимось, який буде результат від одинички. Скидаємо ці показники. Так, а ручки трошки вже. Так, поїхали. Другий різ.
Так, пауза. Блін, один в один. 1 хвилина і 37 секунд. Ага, но тут я не зробив повне прорізання, бо в мене закінчився круг. Так, таким чином можна зробити висновок, що все ж таки круг 1,6, він буде кращий за круг, бо він одиничку, бо він менше сточений. І він, ну, його краще тримати, і він краще прорізає. Краще прорізає. Так що прийдеться нам цей трошки аж підклинило. Беремо другий круг, одиничку. Ну, бо треба нам дорізати все. Бо треба все дорізати. Опа! Бо треба все дорізати, так. І вмикаємо час. Так. Це в нас була 1 хвилина 37 секунд. І ми продовжуємо. Ми цей час не скидаємо, ми його продовжуємо. Так, 1 хвилина 56 секунд. В мене є заріз один, заріз інший, другий. Так, ще трошки додаємо часу, щоб повністю зарізатись сюди. Так, ну, що можна сказати? Різниці між кругами 1,6 і 1, ну, вона невелика, але по відчуттях вона є. Тому я буду цей... Так, 2 хвилини і 4 секунди. Ці показники ми запам'ятаємо. Так, ну і, мабуть, роблю останній різ. Час.
Так, стоп, пауза. 1 хвилина 42 секунди. Я зробив невеличку помилку. В мене вже нема одиничок кругів, і 1,6 по одиничці, да, ну, буде дуже важко різати. Ну, здається, я зробив тут вже все. Так, ну давайте трошки ще спробую по часу дорізати. Так, поїхали. Так, пауза. 2 хвилини. Так, що в нас тут? Що в нас тут тримає? Дивлюся з іншого боку. Ага, з іншого боку я нічого. Я не дорізався. Не дорізався. Ну, будемо продовжувати кругом 1,6. Час, в принципі, ще є. Треба було їм робити з самого початку так. Але що маємо, то маємо. Можливо, наступного разу буде краще. Так. Ну, круг 1,6. Поїхали.
Стоп. Так, 4 минути і 29 секунд. Ну, це вже тут все. Це ми зробили. Ось. Сегмент 16 міліметрів ми вирізали. Таким чином, що ми маємо? 4,5, 2 і 2. Ну, по максимуму. Там не 2 і 2, там трошки менше. Так.
9, ну, хай даже 10 хвилин. Що ми зробили за 10 хвилин? За 10 хвилин ми отримали повний доступ до корпуса замка. І всі приводи, які він там приводить, девіатори, тяги, це вже різати буде не потрібно. Ну, якби, на мій погляд, це найшвидший метод доступу в приміщення. Ну, дійсного доступу в приміщення, бо, як я казав, лізти через якусь там шпарину, ну, це неможливо. Якщо її вирізати, дивіться, тут все гостре. Як там в кусок там 30 на 30 можна потрапити в приміщення? Інша річ, що шпаринку, якщо тут вирізати, можна в неї засунути руку і, наприклад, відкрити барашком двері, якщо це циліндровий замок, і там з внутрішньої сторони такий барашок, вертушок, який крутиться без ключа, то, ну, оце можливо. Ну, до нього доступи є і інші. Тобто це можна робити і коронкою, наприклад, ну, яка в п'ятому класі теж закладена. Так що, ну, не знаю, чому на сертифікаційних випробовуваннях такого методу нема. Якщо б, ну, я не готувався, я заїхав, взяв, ну, звичайні якісь найдешевші круги. Я не сумніваюся, що цей результат можна покращити на 30%. Ну, якщо підготуватися, то такий результат його можна значно покращити. Ну, я думаю, можна буде зробити це, ну, десь там до 6 хвилин. Я перед тим, як різати, я думав, вважав, що це в мене займе, ну, такий по довжині такий різ займе приблизно 6 хвилин. Він зайняв 9. Ну, я бачу там свої помилки. Якщо підібрати круги, якщо підібрати гарні дорогі круги, які, ну, будуть різати, можливо, і недорогі, можливо, і недорогі. Ну, от, якщо правильно підібрати круг, то, можливо, ще цей результат, це все можна буде покращити. Ну і що ми маємо? От, наприклад, 10 хвилин і другий замок 10 хвилин. 20 хвилин чистого різу. Якщо покращити, це буде 15 хвилин. І все, і ми по операційному часу маємо Маємо, що маємо. І, ну, всі ці відео, на яких там, як я казав, якісь <laughs> дивні люди вирізають три куска і лишають четвертий. Чому? Я поясню, чому я робив так, чому я робив три різи, а не чотири. Бо двері мають отвір під замок. І коли ми ріжемо трошки нижче тут і трошки вище тут, ми автоматично в цю пустоту попадаємо. І все. Ну, і нам не треба робити четвертий різ. Трьох буде достатньо, щоб цей сегмент вийшов. Ну, це по-перше. Якщо замок не має, там, наприклад, тяги там, чи девіатора, чи якщо, ну, ми ж можемо зробити різ і просто там відрізати тягу і витягти її, не лізучи сюди вгору там, і перерізаючи все інше. Ми можемо <clears throat> підрізати тягу тут і просто її витягти. З нижнім замком буде трошки важче, але там теж можна все це зробити. І коли ми виріжемо цей сегмент, ми вже будемо мати прямий доступ до ригелів. І оці рігелі замка, ну, які заходять в раму, так, до них доступу нема, бо вони розташовані так, що до них маленький круг не достає. Він, ну, якщо це новий круг, я вчора заміряв, він заходить, ну, якщо нема захисту на болгарці, він заходить <clears throat> в полотно на 4 см. Він не достає у конструкції, яка потовщена, він просто не може фізично із-за цього упору перерізати рігелі. А якщо ми вирізаємо цей сегмент, то рігелі, вони перед нами як на долоні, ми їх можемо просто швидко відрізати. Ну, по металоємкості, я думаю, це буде десь ну, 2 хвилини. 2 хвилини, не більше. Тому оці всі казки, що там ми її ломали 4 години, ми її різали 5 годин і нічого не змогли зробити. Ну, це все казки. Якщо ні, ну, дивіться самі. От я вам провів іспит. Ну, для себе я якісь висновки зробив. Якщо такий формат відео цікавий, ну, я зазвичай для себе роблю якісь іспити такі. Ну, сьогодні вирішив це зняти на відео, показати.
Бо, ну, якщо цей формат буде цікавий, пишіть, ставте вподобайки, пишіть, які б ви іспити ви хотіли побачити, якщо ви обираєте такі міцні надійні двері. І будемо, якщо це буде не дуже <clears throat> складно, і якщо це не буде потребувати багато коштів, ми будемо якісь іспити проводити. Зараз до, ну, ще там місяць якийсь другий буде не так багато займати часу робота, і можна буде щось поробити. Так що поставте цьому відео якусь вподобайку, якщо вам сподобалось і було чимось корисне. І напишіть, що ви думаєте по цьому з цього приводу. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд.